Доброго ранку, діти! Раз, два, три, чотири, п'ять. Космос будемо вивчати. В небі сонце і планети, місяць, зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Діти, сьогодні ми з вами знову у космосі. Ви вже знаєте, що у космосі є і сонце, і планети. Скажіть мені, а як називається людина, яка досліджує космос? Яка летить на ракеті? Так, космонавт. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію космонавта. Це буде дуже цікаво. Ну що, ходімо? Для роботи нам потрібна кругла форма, вона в мене фіолетового кольору. Сонце в нас буде. Та будемо робити космонавта з білих рисочок. Давайте спочатку наклеїмо наше сонце. Наклеїмо сонце. А тепер давайте робити космонавта. Нам потрібна рисочка. Я змащую тільки край. Ось так. Та з'єдную її. З'єднали. Тепер намастимо та будемо наклеювати. Ось так. Це буде скафандр нашого космонавта. Тепер зробимо тулуб. Також змащуємо тільки край. З'єднуємо та змащуємо ось тут, де ми з'єднали. Робимо тіло нашого космонавта. Ось так притискаємо пальчиком. А тепер зробимо руки та ноги. Для цього нам потрібні дві рисочки. Одну ми змащуємо краєчок, Накладаємо іншу ось так. І тепер будемо по черзі загинати ось так кожну рисочку. Дивіться, швидко виходить. Загинаємо. Тепер трошки змащуємо клеєм і загинаємо останній раз. І в нас виходить ось така рука. Змастимо її клеєм та приклеїмо нашому космонавту. І так робимо і ручки, і ніжки. Ось я доклею ніжку. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось такий космонавт у мене вийшов. Дивіться, в нього і ніжки, і ручки ворушаться. А ви можете ще домалювати зірочки, як ми з вами малювали на минулому тижні зубною щіткою, та домалювати оченята нашому космонавту. А я буду чекати на ваші роботи, мені дуже цікаво подивитися. До побачення!